Маленький Мук. У місті Нікеї, на моїй батьківщині, жив чоловік, якого всі називали Маленьким Муком. Я був тоді ще зовсім хлопчиськом, але пам'ятаю його дуже добре. Тим більше, що через нього мій батько дав мені доброго прочухана. Маленький Мук був уже старий, але на зріст він так і лишився зовсім крихітний. Уся постать його мала чудернацький вигляд. На маленькому кволому тільці стирчала величезна голова, набагато більша, ніж у інших людей. Маленький Мук жив у великому будинку сам один. Навіть їжу він варив собі сам. У місто він виходив раз на місяць, і якби щодня опівдні над його дахом не з'являвся густий дим, ніхто б не знав, живий він чи помер. Але вечорами часто можна було бачити, як маленький Мук гуляє по даху свого будинку. Правда, знизу здавалося, ніби по даху перекочується тільки його велика голова. Я і мої товариші були злими хлопчиськами. Ми розважалися, перекривляючи та дражнячи перехожих, і для нас було справжнім святом, коли маленький Мук виходив з дому. Знаючи, коли саме він звичайно виходить, ми збиралися перед його будинком і чекали. Нарешті обережно відчинялися двері. З них показувалася велика голова у величезному тюрбані, а за нею виступало і все маленьке тільце у злинялому халатику і просторих шароварах. На широкому поясі висів кинджал, такий довгий, що важко було сказати, чи кинджал причеплено до мука, чи мук причеплений до кинджала. Коли Мук нарешті виходив на вулицю, повітря стрясалося від наших радісних криків. Ми підкидали вгору шапки і скакали навколо нього в якомусь божевільному танці. Маленький Мук поважно кивав нам у відповідь головою і повільно йшов вулицею, човгаючи туфлями. Туфлі в нього були величезні, таких я ніколи ні в кого не бачив. Ми, дітлахи, бігли за ним слідом і кричали: «Маленький Мук! Маленький Мук!»
На його честь ми навіть склали таку пісеньку. Карлик Мук, карлик Мук, ти живеш в великій хаті, зрідка ходиш погуляти, ти страшний, як та мара, голова, немов гора. Подивися, сміх навкруг, спробуй нас впіймати, Мук. Довгий час потішались ми над бідним карликом. І тепер навіть соромно згадати, я кривдив його найбільше. Я завжди намагався ухопити його за полу, а одного разу навіть наступив йому ззаду на туфлі. Маленький Мук упав, і мені це здалося дуже смішним. Та мені одразу перехотілося сміятись, коли я побачив, що маленький Мук, насилу підвівшись, пішов просто додому мого батька. Увійшовши в будинок, він довго не виходив звідти. Я сховався в куточок біля дверей і чекав, що ж буде далі. Нарешті двері відчинились, і карлик вийшов. Мій батько провів його до порога, шанобливо підтримуючи під руку, і кілька разів уклонився йому на прощання. Я довго не наважувався вийти зі своєї схованки, але голод пересилив мій страх, і боязко з похиленою головою я увійшов у кімнату. Ти, я чув, кривдиш достойного Мука, суворо сказав мені батько. Я розповім тобі його історію, і після цього, сподіваюсь, ти перестанеш збиткуватись над бідним карликом. Але спочатку ти дістанеш повністю свою звичайну порцію. Звичайною порцією було 25 ударів, які батько завжди відраховував мені з надмірною точністю. Він узяв свій довгий чубук, вигвинтив з нього янтарний мундштук і відшмагав мене сильніше, ніж будь-коли. Коли ця процедура закінчилась, батько наказав мені уважно слухати і розповів історію маленького Мука. Батько Мука, якого, власне кажучи, звали не Мук, а Мукра, жив також у Нікеї і був людиною поважною, але бідною. Він жив майже так само відлюдно, як тепер Мук.
Свого сина Карлика він не любив і соромився показувати його людям. Мук до 16-літнього віку нічого не вчився, нічого не знав і був зовсім як веселе, безтурботне дитя. Батько завжди докоряв йому за це. «Ти вже давно зносив свої дитячі черевички, – казав він карлику, – а все бавишся, як немовля. Одного разу батько Мука впав на вулиці і дуже забився. Після цього він захворів і скоро помер. Жорстокі родичі, яким покійний заборгував більше, ніж міг заплатити, вигнали Мука з дому, порадивши йти шукати щастя по світу. Так маленький Мук лишився сам один на світі, без притулку і без гроша за душею. Він випросив собі тільки одяг, що залишився після батька. Батько його був високий, огрядний, і одяг виявився надто довгим та широким для Мука. Не роздумуючи, карлик узяв ножиці, підкоротив куртку і штани і надів їх. Щоправда, вони були дуже широкі, але тут він уже нічого не міг вдіяти. Мук надів батьків тюрбан, оперезався широким поясом, накинув на себе синій халат. У цьому батьковому одягу він і досі ходить. До пояса причепив довгий дамаський кинжал, узяв у руку паличку і подався світ за очі. Весело й безтурботно йшов Мук весь перший день, адже він йшов шукати щастя. Усе здавалося йому цікавим, усе привертало його увагу. Але вже на другий день карлик дуже стомився. Його почали мучити голод і спрага. Їсти йому доводилося тільки те, що він знаходив у полі, і спав він просто неба на голій землі. На третій день зранку, зійшовши на пагорбок, Мук побачив неподалік велике місто. Золоті півмісяці сяяли на його баштах, яскраві прапори майоріли на будинках, і, як здавалося Муку, кликали його до себе. Здивований стояв він, милуючися цього чудового видовища.